В якому місці розігрується або відбувається війна і боротьба? Центральним місцем це є вірність Богові. Вірність Богові. Якщо ми дивимось на нашу праісторію, яка описана в книзі Буття, то один з ангелів Божих, якого називали Люцифер, той, який несе світло, возгордився і сказав: я не буду служити Богові і не буду служити цим людям, цим людям, нижчим істотам землі. Я носій світла, тобто він возгордився, він не хотів служити. І цей його бунт звів багатьох ангелів, і в цьому бунті він звів і зводить багатьох людей. Він бреше, він наговарює на Бога. Він жінці наговорив, що Бог вас недостатньо любить, ти недостатньо добра, недостатньо красива, недостатньо бажана. Це його техніка брехати і зводити. Ну, раз Бог недостатньо мене любить, то я собі сама пораджу. Я собі сам пораджу. І тоді сотні мільйони способів людина винайшла під теж підсказками диявольськими, щоб якось собі радити. Але це якось, це те, що ми називаємо грішним радженням собі, воно пішло в напрямку невірності Богові. Невірність Богові. Тому Господь дав нам потім ці вказівки через Мойсея, десять вказівок Божої дороги, в якій перша вказівка – нехай не буде в тебе інших богів, не поклоняйся нікому більше. Бог понад усе, не може бути ніхто понад Богом. Тому Архангел Михаїл, якого ми сьогодні згадуємо, особливо вшановуємо, його зображують зі щитом, на якому написано «Хто як Бог?». Нема більшого, ніж Бог, нема красивішого, немає добрішого, немає важливішого. Хто як Бог?
Лише Він є джерелом добра, від якого все походить. І, властиво, тут розігрується війна, брати і сестри, в вірності Богові. В вірності Богові. Це може зрозуміти лише та людина, яка пізнала Бога, чи пізнає Бога. Або людина, яка не може знайти на землі відповіді, як собі порадити з тим всім, що вона в житті має, в своєму стражданні, і в якомусь моменті приходить до Бога, що має бути вищий авторитет, має бути сенс в житті, має бути хтось, хто дасть мені відповіді, що таке правда і що таке справедливість. Має бути хтось. Має бути найвищий авторитет. Хто цей найвищий авторитет? Людина шукає, хто цей найвищий авторитет? Хто як Бог? Який Бог? І ми говоримо, що нам явив Ісус найвищий авторитет, правду. Він говорить, я є правда. В ньому ми знайшли відповідь, як нам жити, як повернутись до того, щоб Отця, стосунок з Отцем поставити в нашому житті на перше місце. Ісус каже, хто як Отець, хто як Бог? Якщо хтось любить більше матір, жінку, дітей, своє життя, більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто як Бог? Вірність Богові. Але для того, щоб бути вірним Богові, потрібно пізнавати Бога. Потрібно знати, кому я хочу бути вірним. Неможливо бути вірним якомусь ідолові. Ідолом можна лякати. Але хочеться бути вірним Богові, коли пізнаєш Його, який Він. Ми це пізнаємо Його через Ісуса Христа. Чим краще ми Його знаємо, тим більше ми знаємо, який в нас Отець Небесний. Ісус каже, хто слухає мене, той слухає Отця. Навчання Ісуса, яке передали євангелісти, воно несамовите в глибині правди про нас, про Бога, про наш стосунок.
Тому, коли ми починаємо Його пізнавати, який Він, який наш Бог, ми щораз більше хочемо бути Йому вірними. Ми хочемо Йому бути вірними, коли ми пізнаємо Його, який Він. І властиво в цій вірності, чи ми є вірними, чи невірними, відбувається боротьба. Недостатньо молитися до Архангела Михаїла, брати і сестри, щоб він переміг зло. Нам потрібно молитися, щоб він допоміг нам перемогти зло в нас, в кожному з нас. І коли це зло буде переможено світлом Христа Воскреслого в нас, тоді це світло починає розповсюджуватись, і інші починають тягнутися до цього світла. Це діє тільки так. Чим більше ми знаходимося в світлі, кожний з нас, тим більше є можливість на те, що іншим захочеться долучитися до цього світла. Але це світло має бути в нас, в мені, в кожному з вас. Це не пустопорожні слова і заклики. Це стан. Це стан світла і вірності, в якому знаходяться вірні Божі ангели. Архангел Михаїл, Мати Божа і всі святі, і Яків, якого ми сьогодні згадуємо, апостол, він був першим вбитим за вірність Христовому навчанні, його обезглавили. І, властиво, в вірності, нашій вірності Богові розігрується питання перемоги світла над темрявою і питання Божого миру і Божої присутності в нашому житті. Тому, властиво, ми, єпископи Римо-католицької України, перебуваючи другий рік війні, коли ми були на зібранні в листопаді місяці, прислуховувалися і почули, що Господь запрошує нас, щоб ми цей рік посвятили особливим чином молитві до Архангела Михаїла, і таким чином народилося те натхнення, щоб ми попросили ці статуї Архангела з того місця, де він явився в Італії. Так вони приїхали до нас в Україну і тепер в Бердичеві були освячені кардиналом П'єтром Пароліні. Ми привезли в кожному катедральному соборі в Римо-католицькій церкві, тепер в Україні, і в нашому Всеукраїнському санктуарію для римокатоликів у Бердичеві знаходиться ця статуя Архангела Михаїла, яка заохочує нас до того, щоб ми були вірними і щоб ми встояли, щоб ми в цій вірності були витривалими, брати і сестри, були витривалими. Тому що у Бога є достатньо сили, достатньо сили для кожного з нас, щоб встояти в цій боротьбі. Боротьба відбувається кожний день. Боротьба буде відбуватися до останнього нашого подиху тут на землі. Кожний день це боротьба. Боротьба не закінчується якоюсь подією тут земною, тобто ця боротьба духовна, в якій ми знаходимося, вона не закінчиться навіть якщо прийде мир в нашу державу, довгоочікуваний мир. Боротьба буде продовжуватися. Боротьба буде модифікуватися. І ми це знаємо, ми це досвідчуємо. І образ Архангела вірного Михаїла і його війська, яке залишилось вірним, воно нас зміцнює в тому, що ми не самі в цій боротьбі. З нами є небесне військо. Але це небесне військо допомагає кожному з нас в першу чергу встояти в вірності Богові, щоби в цій вірності наповнитись Божим світлом. І таким чином, якщо ми наповнені Божим світлом, там, де є світло, темрява мусить втекти. Там, де є світло, нема місця темряві. Лише так. Коли ми наповнюємо світлом наше життя, темрява втікає з того простору, яке просвічене. Тому диявол хитрий, він зваблює людину до гріха, до брехні, до подвійного життя, до того, щоби нечесними способами вибудувати тут собі тимчасове володіння, тимчасове панування. Він зводить людину і втягує в сіру спочатку зону, а потім в темну зону. І тоді людина розгублюється, думає, ну я ж будував собі тут життя на землі, мені здавалося, що ось-ось я досягну того бажаного якогось стану, який не приходить, якщо там немає Христа Воскреслого. Не прийде світло, сила, мир і радість в наше життя. І в цьому ми щораз більше переконуємось, якщо в ньому не буде Христа Воскреслого.
Просімо Архангела Михаїла, щоб особливим чином він просвітив наш розум, випросив для нас цю благодать ясності, принципіальності, вірність Богові понад усе, стосунок з Богом понад усе, щоб цієї принципіальності, в якій Він встояв, щоб ми її мали щораз більше, щоб ми щораз менше піддавались на ці спокуси створити собі своє якесь володіння, володіти іншими людьми, але щоб ми щораз більше взростали в цій вірності в стосунку Богу, в стосунку з Ним, і це світло, сила світла, наповнюючи нас, давала теж ту владу, яку ми отримали в Христі Воскреслому, щоби темрява втікала, особливо з нашого духовного простору. Про це Тебе просимо, Архангеле Михаїле, про щораз більше пізнання, який прекрасний наш Господь, і про витривалу вірність Богові і в тому служінні, на яке Він нас кличе. Амінь.